Переговори щодо мирного плану провели делегацію України та США у Флориді. Українську делегацію очолив Рустем Умєров. Також до її складу ввійшли ще вісім людей. Зокрема, Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу, Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ. З американської сторони держсекретар США Марко Рубіо, а також спеціальний представник Трампа Стів Віткофф. За словами Рубіо, Вашингтон хоче не лише зупинки бойових дій, а й тривалого процвітання нашої країни.
Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Ми не просто хочемо покласти край війні, ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням.
Рустем Умєров назвав переговори у Флориді складними, але продуктивними. За його словами, делегації України та США досягнули відчутного прогресу.
Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.